Після двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року закінчився строк дії ліцензії на підакцизні товари. Відтак до кінця жовтня підприємці повинні подати заяву на новий документ та сплатити чергові платежі.
Друга умова є, що суб'єкти господарювання мають ліцензії на одержання відповідного виду господарської діяльності та термін дії ліцензії не завершився, але сплати чергових платежів не проводились, то такі суб'єкти господарювання також повинні подати до тридцятого жовтня, до тридцять першого жовтня цього року відповідні сплати та подати заяви для продовження відповідних ліцензій.
Якщо суб'єкти господарювання не виконують умови цього закону, до них будуть застосовані санкції.
Ліцензії, які були, вважалися дійсними під час воєнних дій, період е, до цього закону, і не сплатили за них е, продовження ліцензій, будуть вважатися як такі, що ну, закінчились термін дії, е, закінчився термін дії. Е, також другий момент – це коли суб'єкти господарювання мають діючі ліцензії і термін сплати не провели, то такі ліцензії будуть анульовані в останній день їх сплати.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.